Яка ваша найкраща історія про "Здається, я в небезпеці"? Що сталося? Ми проїжджали через Джаспер на шляху до Ледука, коли мій тато побачив сім'ю на узбіччі дороги, яка дивилась в кущі. Ми зупинились і підійшли до них, щоб запитати, чи не потрібна їм допомога. Вони сказали, що бачили там ведмедя і кидали в нього камінням, щоб він вийшов, щоб вони могли його сфотографувати. Мій тато сказав нам повертатись до машини, і ми помчали вниз по шосе. Досі не можу собі уявити, що сталося з тими ідіотами. Я працювала в будинку інтернаті, я працювала в нічну зміну, і один з мешканців ходив біля своєї кімнати. Я запитала його, що він робить. Він швидко зайшов до своєї кімнати. Я подумала, що він сидить на тому, що я не пропагандую, бо це його улюблене заняття. Не думала про це, поки не пройшло кілька годин. Я пішла набрати води та розігріти їжу, а він стоїть у коридорі. Знову питаю, як у нього справи, намагаюсь з ним зв'язатися. Цей хлопець починає говорити якоюсь вигаданою мовою гучним шепотом. Уявіть, як Гаррі Поттер розмовляє з базиліском. Потім він повільно робить 4 кроки до мене, а потім зупиняється. Він каже, я не можу зупиняти його вічно. Я кажу, до біса це все, викличте поліцію заради його безпеки та безпеки всіх інших мешканців будинку. Поліція приїхала і трохи поговорила з ним наодинці. Один з офіцерів повертається до мене в офіс і каже, так, він зараз сам не свій. Сказав, що дата була 50 травня 2100 року. Це був січень і 2015 рік. Його забрали. Вони також знайшли і забрали у нього кишеньковий ніж і віддали його мені на зберігання. Тепер, якщо це ще не було лайном, я повернулась до записів з камер спостереження і побачила, що він стояв за дверима мого офісу, поза моїм зором, протягом 30 хвилин, а я нічого не помітила. Стояв, бляха, нерухомо, як при якомусь паранормальному явищі. Я перевірила камеру, коли він говорив зі мною дивною мовою, і він стояв там близько 20 хвилин, важко дихаючи, перш ніж я пройшла повз. Минуло 2 тижні, і його виписали з лікарні тверезим і психічно здоровим. Він вирішив з'їхати з дому, він прийшов, щоб забрати свої речі, і відтягнув мене вбік, щоб вибачитись. Я пробачила його і намагалась відмахнутись від цього. Баді подивився мені в очі і сказав, що планував вбити мене тієї ночі для кривавого жертвоприношення, оскільки бачив якесь божевільне лайно і вважав, що ним керує демон. Але поліція зруйнувала його плани. Я зберігла нож як хворобливий сувенір. Вийшли в похід до лісу. Побачили ведмедя грізлі внизу біля підніжжя великого пагорба, що стояв на іншому березі струмка. Він виглядав гарно і майже неправдоподібно. Потім він так швидко почав рухатись, стрибнув у потік і почав виловлювати лосося. І на секунду це було гарно, а потім стало жахливо. Я затамував подих, і ця клята тварюка подивилась на мене.
Я просто застиг і повільно відступив назад. Я не знаю, що ви повинні робити в такій ситуації, але я цілком впевнений, що якби він хотів мене вбити, він би це зробив. Багато років тому я їхав потягом додому посеред ночі. Глуха зима, сильний сніг, кінцева зупинка. Невдовзі після того, як я зайшов, доброзичливий поїзний хуліган завів розмову, і ми перейшли на тему психоделіків. На той час я був трохи наркозалежним, тож це була спільна тема. Він підвівся і сів поруч зі мною, і розмова продовжилась. Він витягнув тупу обгортку, почав скручувати згорток з чорною на вигляд смолою і неодноразово запитував, чи курив я коли-небудь раніше мокруху. Я запитав, що це таке, і, очевидно, це був ФСР. Наприкінці поїздки він запропонував провести мене додому. Це була миля пішки, яка складалась з проходження повз тінистий ліс, кладовище з кількома ліхтарями, будинок для людей похилого віку з привидами, а потім приміські будинки, де, звичайно, не було інших людей, які не спали в цю годину. Я неодноразово ввічливо відмовлявся. Раптом усвідомивши, в якій небезпеці я перебуваю, він здавався досить милим. Ми добре поговорили, але вихід з поїзда зазвичай означає прощання. Однак він наполягав, і оскільки у мене не було іншого способу дістатись додому, не було грошей, і я був чемним жителем Середнього Заходу, я погодився на його супровід. Він сказав, що пройде лише половину шляху, а потім повернеться до поїзда. Ми починаємо нашу прогулянку в темній тиші засніженого передмістя. Він дістає тупий косяк ФСР. Я викурював багато косяків з доброзичливими незнайомцями раніше, але, чувак, це був ФСР. Він запитав, чи не хочу я. Ні, дякую. Він підкурює і починає курити. Наша розмова все ще була дружньою і веселою, але я знав, що це було дуже підозріло. Хоча він виглядав нормально, навіть наполовину викуривши свою затяжку. Він запитав, чи не хочу я ще затягнутися. Усвідомлюючи, наскільки рідкісною і дивною була ця можливість, я погодився і затягнувся тричі. Вірний своєму слову, як джентльмен, він провів мене рівно до половини шляху, до краю мого міста, де закінчувалась темрява і починались будинки. Ми попрощались, і він пішов. Дерева тієї ночі були дуже ворухливі. Отже, просто для контексту. Я шотландець. Я був у відпустці в Даремі, і це було пізно ввечері. Ми щойно приїхали і збирались відвідати собор. Ці хлопці, ймовірно, студенти, вони явно були на вечірці або що. Підійшли до мене і запитали: «Гей, ви не знаєте, як пройти на таку-то вулицю?» А я їм: «Вибачте, я не звідси». Раптом хлопець розлютився і почав кричати: «Ти ірландець? Ти ірландець?» А я йому: «Ні, я шотландець». Я був впевнений, що мене поб'ють, бо, будьмо чесними, якщо він так поводиться з ірландцем, то з шотландцями він точно не буде в ладах.
Але коли я сказав, його поведінка змінилась на 180 градусів. Він такий: "О, так класно, ти класний, вибач, що потурбував", і пішов геть. Це історія про те, як я ледь не став жертвою злочину на ґрунті ненависті через те, що хтось подумав, що я ірландець.